І так, дивись, в мене немає ніяких платних курсів, віп-каналів, ніякого платного навчання. Я нічого тобі не пропоную, нічого тобі не нав'язую. Все, що я показую в своєму блозі, це виключно моє життя, мій дохід, мій заробіток, мої думки і так далі. Ти можеш просто на це дивитися, повторювати та заробляти. Можеш просто дивитися, не повторювати, можеш просто перелиснути це відео. Ключовий момент в тому, що я нічого не нав'язую і нічого не продаю. Все, що в мене є, воно не з курсів, воно не з платних каналів і так далі. Це все виключно кошти, зароблені по схемі, яку я тобі покажу прямо зараз. Все, що тобі знадобиться, це або ноутбук, або комп'ютер, або от другий, в принципі, твій телефон. Все. І уважно дивитися цей ролик до кінця. Тому, в принципі, заставочка, і ми починаємо.
I'm in the big boy talking. They got big boy racks. They got big boy diamonds. Yeah, yeah. I been going up straight to the top. I'm in a rich boy climate. Rich. Back on up.
Далі ти мене можеш спитати, де гарантії, що те, що ти покажеш, воно дійсно працює. Дивись, гарантії тільки на роботі. Чому? Тому що навіть в цій темі, яку я тобі кажу, я не буду тобі обіцяти, що ти станеш відразу доларовим мільйонером, що ти почнеш заробляти просто отак з пальця кошти. Так, все буде поступово, ніхто не буде надягати на тебе рожеві очки. Для прикладу, дивись, це мій Telegram-канал, тут більше ніж сімнадцять тисяч підписників. Я веду його півроку. За півроку, щоб ти собі уявляв, я не продав жодного платного курсу, платного навчання. Це, до речі, мій автомобіль Е шістдесят три С, який заробив виключно в інтернеті. Немає нічого платного, тому якщо ти думаєш, що щось не працює, ці б люди тут не сиділи в каналі, не ставили б ці всі реакції. В мене в моєму торговому каналі, куди може потрапити будь-яка людина, яка хоче заробляти кошти в інтернеті, не було б вісімдесят сімдесят одна людина, яка торгує по моїй темі. Тому, в принципі, я буду зараз вмикати комп'ютер і буду тобі все пояснювати, показувати. Твоя задача сидіти, слухати, і до кінця цього відео ти обов'язково сто відсотків почнеш заробляти кошти в інтернеті. Тому погнали. І так, поїхали. Дивіться, по-перше, ви не лякайтесь ці всі графіків, які ви зараз бачите на екрані, тому що досить багато людей тільки бачать якісь трейдинги, якісь рівні і так далі, у них зразу їде розум, це не для них і так далі. Дивіться, це не крипта і це не трейдинг. Я поясню, що це. Це курс співвідношення валютних пар, на якому ми можемо заробляти. І так, як нам заробляти, якщо тут у вас немає ніякого досвіду? Зараз я вам покажу максимально дієву схему, якщо, яку може повторити будь-яка людина, неважливо, маєте ви знання чи ні. Давайте я вам покажу, що для цього треба зробити покроково. Перше, ви спускаєтесь в закріплений коментар під цим відео та реєструєтесь на сайті binarium точка ком. binarium точка ком – це сайт, який виступає брокером, посередником між вами та валютним ринком. Цей сайт дозволяє заробляти кошти на співвідношенні курсу валютних пар. Це все, що вам зараз потрібно зробити. Зареєструватися обов'язково по посиланню в закріпленому коментарі, тому що оцей другий сайт, який нам знадобиться, який буде видавати нам прогнози, не буде працювати, якщо ви зареєструєтесь по іншій ссылці. Зараз покажу. Після того, як ви зареєструвалися на сайті на брокері Binarium, Давайте проведемо його ключові основні наративи, як він працює і так далі. Не бійтесь, ви зараз в всьому розберетесь. Дивіться, по-перше, коли ви зареєструєтесь, у вас буде ось такий от графік. Далі, тепер давайте по основному пробіжимося. Як поповнювати рахунок? Зараз, вибачайте, в мене інтернет трохи тупить. Аватарка, натискаємо аватарка. Make a deposit. Давайте я переключусь на українську мову, щоб вам було а, зручніше і зрозуміліше. Аватарка, поповнити рахунок. Це перше, що ми робимо. Можна поповнити картою, можна поповнити криптою, як завгодно. Просто поповнити рахунок, от MasterCard, Visa поповнюємо. На яку суму будь-яку, можете навіть на чотириста гривень просто спробувати. Так, ніхто не змушує вас там щось взагалі поповнювати. Як виводити кошти? Аватарка. Виведення коштів так само на карту, на крипту, куди завгодно. Все, що ви заробили, можете виводити куди завгодно. Я виводив дві тисячі мільйонів раз, цей брокер працює чотирнадцять років, він має ліцензію, він просто самий крутий брокер зі всіх, які є на укрсегменті. Я виводив і три ляма гривень, і один мільйон. За весь час я з нього вивів понад сто п'ятдесят тисяч доларів, тому цей брокер виводить абсолютно всі кошти і абсолютно всі. Далі, тепер перейдемо до налаштування. Тип графіку змінюємо на свічний. Все. Далі, зліва тут у нас просто валютні пари, на яких ми будемо торгувати. В принципі, все, що вам сильно не мудрити голову. Далі переходимо на другий сайт, також в закріпленому коментарі. Цей сайт називається iBoost. Цей сайт буде нам видавати сигнали на бінаріум, тобто нам навіть не потрібен буде досвід, розумієте? Що ми робимо? Перше, ви можете натиснути «Інструкція». До речі, iBoost – це сайт, здається, виключно від українських розробників. Тобто тут, та, тут є російська, але вони виключно українці, коротше кажучи, не знаю, чому вони російську дали, ну ладно. І тут є, до речі, інструкція, ви можете отут все подивитися, якщо вам там щось буде незрозуміло. Але зараз вам покажу. Ви натискаєте реєстрація, вводите всю, всю інформацію, яка є, я просто натисну «Увійти». Ви просто реєструєтесь, проходите процес реєстрації. Вам потрібно буде при реєстрації, після того, як ви ввели логін, почту просто видуману, ввести оцей айдішник. Бачите, натискаєте в бінаріумі профіль ай ді і вставляєте його туди. Після того, як ви вставите, у вас буде доступний цей сайт. Ось, тобто тут в інструкції це все показується. Я просто не буду це показувати, тому що це, це все є на сайті, це інтуїтивно понятно. Зрозуміло, точніше, вибачайте за мій, так мовити, мі- міні-суржик. Ось тут я вам листаю, тут, тут буде воно все показуватись.
Тепер натискаємо на свій профіль, копіюємо ай ді і вставляємо його в зазначене поле, потім натискаємо «Створити».
От, розумієте, натискаємо на профіль. Все, розумієте, тут, коротше кажучи, вам ця інструкція є, ви все самі зрозумієте, все самі побачите. Все, після того, як ми налаштували, зареєструвалися тут і підв'язали до iBoost наш аккаунт на Binarium, ми можемо тепер заробляти кошти. Що потрібно? Дивіться, перше, money management. Якщо ви поповнили, що таке money management? Це розподілення вашого балансу. Якщо ви поповнили, там, не знаю, тисячу гривень, ставимо тридцять гривень в угоду. Бем. Тобто ви, ми завжди в угоду ставимо три відсотки від нашого, від нашого балансу. Зрозуміли? Зрозуміли. Я буду ставити шістдесят тисяч гривень, оскільки це два-три відсотка від моїх двох лямів. Далі я переходжу на iBoost і просто натискаю «Отримати сигнал». В моєму випадку отримати новий сигнал. Зараз сайт нам сам знайде сигнал, який я скопіюю, зайду в нього І якщо буде прибуток, тобто завжди може бути мінус, тобто це не означає, що сто відсотків гарантовано завжди будуть плюси. Може бути мінус, але вірогідність плюса набагато більше, чи мінуса. Це потрібно пам'ятати. Тому ми і ставимо три відсотки від балансу, щоб, якщо що, мати кошти, щоб відбити мінус. Зараз я зайду в угоду по цьому сайту і покажу на ваших очах, як заробляються кошти. Зараз триває у нас пошук сигналу, знайшов A U D J P Y, buy п'ять хвилин. Копіюємо назву валютної пари, переходимо сюди, я буду робити все швиденько. Пошук актива A U D J P Y, обов'язково ліва колонка один п'ять хвилин, натискаємо, у нас відкривається графік цієї валютної пари, A U D J P Y, далі прогноз buy це вгору до сімнадцяти нуль двох. В моєму випадку інший часовий пояс, тому у мене до вісімнадцяти нуль двох buy вгору, бемс. І так, я зайшов зараз в угоду на шістдесят тисяч гривень. Давайте я вам поясню, що я зараз зробив, а потім повернусь до e-boost. Чому? Дивіться. Я зараз зайшов, поставив шістдесят тисяч гривень, ось моя сума угоди шістдесят тисяч гривень, про те, що графік до ось цього моменту, бачите, до ось цього моменту, до вісімнадцяти нуль одного буде вище, ніж моя точка входу. Ось моя точка входу, собственно, графік, мій прогноз вище, він має бути вище, ніж ця точка. Якщо дійсно графік піде десь вгору і зафіксується в будь-якому, будь-якій точці вище, ніж моя точка входу, до ось цього моменту, я зароблю вісімдесят дев'ять відсотків від моєї суми угоди. Це чистими, не знаю, тут треба порахувати, плюс-мінус це буде десь п'ятдесят сім тисяч гривень, розумієте? п'ятдесят сім тисяч гривень я зароблю чистого. Якщо ж навпаки, таймфрейм, це що я зараз щолкаю, це період відображення одної свічі. Це виключно візуальний ефект. Чим старше таймфрейм, тим, а, тим ми можемо більш детальніше, бачите, шість годин поставити. Одна свічка буде йти шість, шість годин. Це виключно деталізація на великих масштабах графіку. От в мене поганий інтернет, бачите, воно не завантажує. Давайте, от, наприклад, п'ять хвилин відкрию. п'ять хвилин має завантажити. Бачите? Саме детальний графік, який прямо зараз п'ять секунд відкриваємо. Ось, прямо перед нами, що відбувається. Далі, якщо ж навпаки угода у нас піде в мінус, в мінус, тобто чому в мінус? Тому що ми у нас прогноз вгору, бачите, стрілочку вгору. Якщо ж графік навпаки піде в мінус, то, на жаль, шістдесят тисяч гривень ми зільємо. Тепер давайте повернемося до ібусу. Дивіться, тут у нас є графік, тобто ми можемо навіть не заходити на бінаріум, а прямо тут відстежувати, в якому зараз а, середовищі знаходиться на, наш графік. Далі ціна відкриття, це валютна пара. Все, що нам потрібно, це валютна пара. A U D J P Y, ми її відкрили, тут знайшли. Далі це buy. Buy – це у нас купіть, це у нас купити, це у нас зелена стрілочка. Собственно, якщо було б sell, sell – це червона стрілочка на пониження. Тут у нас buy. п'ять хвилин – це час угоди. І тут ще дублюється час до сімнадцяти нуль двох. Знову таки, в мене інший часовий пояс, тому а, в мене я поставив до вісімнадцяти нуль двох. У вас, скоріше за все, буде співпадати один в один. Тому якщо тут пишеться сімнадцять нуль два, то у вас буде на бінаріумі сімнадцять нуль два. Повторюсь, в мене інший часовий пояс, це ні на що не впливає. Бум. Далі.
Тут час, коли сигнал у нас завершиться, і, в принципі, все. Далі все, що нам потрібно, це чекати завершення угоди. Також, дивіться, важливий момент, якщо зараз ця угода зайде в мінус, я буду ставити сто двадцять тисяч гривень в наступну угоду для того, щоб відбити мінус і заробити далі. Це те правило, про яке я розповідав, ставити три відсотки в угоду, якщо мінус, ставимо шість відсотків. Якщо і далі у нас мінус, ми або множимо ще ікс три, або після другого, другого мінусу повертаємося до трьох відсотків. Це правила money management. Також в своєму торговому каналі, який я показував з самого початку, підписуйтесь на мій Telegram-канал, пишіть «Хочу в команду», і кожного дня ви будете отримувати чотири сесії від аналітиків та п'яту сесію від мене, де я буду видавати вам сигнали на валютному ринку. Також в мене є торговий бот, який видає сигнали, також приватні стратегії. Це все знаходиться в моєму каналі, куди може потрапити будь-яка людина абсолютно безкоштовно. Ви маєте просто мені написати «Хочу в команду». Просто перейти в мій Telegram-канал, знайти мій нік в моєму Telegram-каналі. Я дуже часто проводжу набори. І просто мені написати «Привіт, я з Ютуба, хочу потрапити в свою команду». І я вас додам без черги. Це бонус для тих людей, хто додивився відео до цього моменту, розумієте? Ви мені пишете «Хочу в команду, я з Ютуба». Я спитаю, є у вас досвід? Якщо у вас немає досвіду, до вас буде інший підхід. Я вас занесу, вибачайте, в окрему папочку, в окрему папочку, де ви будете. Я буду розуміти, що цим людям, тобто вам потрібно приділити більше уваги, ніж звичайним людям, так? Тому що у вас немає досвіду. І моя задача в цьому допомогти вам, розумієте? Тому це такий бонус, хто дивився. Далі, що у нас з графіком? Зараз, знову таки, якщо графік у нас зайде вгору, дійсно зайде вгору, ми заробимо з вами кошти. Якщо ні, зараз сайт нам видасть догін. Догін це ми будемо доганяти і заробимо, і будемо ставити сто двадцять тисяч гривень, мать його, в угоду. Але зараз дивимося, бо наче, бачите, воно то в плюс, то в мінус. І все, що нас чекає, це кінцева точка зачинення на нашій зеленій лінії, тому що ми поставили до вісімнадцяти нуль два. Зараз будемо чекати. Також тут є демо-рахунок, ви можете погратися на навчальному рахунку. Останні у нас секунди завершення угоди і є бем, історія угод, будь ласка, все перед вами. Звичайно, є як мінуси, так і плюси. Я можу вам все пролистати, в цьому немає, так мовити, нічого. Є як дні, коли я заробляю, так і дні, коли я зливаю. Але в цілому за кожен тиждень я виходжу в плюс. Кожного тижня в мене все одно баланс в плюс. За весь час я заробив більше, ніж двісті тисяч доларів на саме брокері Binarium, а саме на валютному ринку. Тільки що ми з вами заробили п'ятдесят три тисячі чотириста гривень. Я можу отак натиснути профіль, профіль виведення коштів і вивести прямо зараз оці кошти, які я тільки що заробив, п'ятдесят три тисячі гривень. Зараз я це робити не буду, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Я сказав своїм підписникам в Телеграмі, коли я буду робити вивід, він в мене має бути крупним, більше ніж там п'ятдесят тисяч гривень. Я хочу вивести чотириста або п'ятсот або шістсот тисяч гривень. Тому ось такий ролик. Передивіться, кому щось не зрозуміло, всі сайти в закріпленому коментарі. Хто хоче в цьому розвиватися, заробляти, пишіть мені в Telegram-канал. Всіх обняв, пока.